Добрий день, мене звати Лідія і ви на каналі Tihonya Tattoo. І сьогодні я хочу вам розповісти про 8 найрозповсюдженіших міфів, які бувають в тату. А якщо ти вже дивишся це відео, то, будь ласка, постав лайк, напиши коментар і поділися цим відео з друзями, які досі не знають, які бувають міфи в татуюваннях. Міф перший. Тату не можна мити. В моїй практиці, коли прийшла людина, і це було саме перше питання до мене, як до тату-майстра, а чи можна мити татуювання? Звісно ж, я на початку своєї кар'єри подивилася на нього, це було і смішно, і грішно, так сказати.
Вот это поворот!
Тату не то, що не можна мити, його мити треба, бо це найрозповсюдженіший метод заживлення татуювання. Мазати, промивати, прикривати. Три основних правила, які треба притримуватися для найякіснішого заживлення вашого татуювання. От. А якщо його не мити вже, то вже можна записуватися на те, щоб йти на видалення або <laughs> зрізання просто відразу шкіри.
Ну нахер. Отец.
Номер 2. Набивати тату дуже болісний процес. Ну, все залежить від вашого больового порогу, реально. Бо тільки від нас залежить поняття цієї болі або дуже великої болі. В загальному люди, коли набивають татуювання, кажуть за це так, що це наче бджола укусила, наче кіт подряпав, або це як сонячний опік. От. Але наразі це поняття відносне, бо з тим широким вибором знеболюючих засобів, які наразі є в тату, процес татуювання проходить майже непомітно для вас. Тому це, звісно ж таки, міф. Міф номер 3. При набиванні тату люди втрачають дуже багато крові.
Вот это поворот!
Ну, знову ж таки можу сказати, що це поняття відносне, бо крові під час набивання татуювання майже немає. Перші 10-15 хвилин, коли набивається татуювання, вона може трошки виділитися, але, знову ж таки, це при зафарбуванні самого татуювання, тобто це при нанесенні тіней. От. І вже коли при завершенні процесу набиття, коли ви будете вже уходити з студії, навіть і сліду від крові не залишиться. Тому це, знову ж таки, міф. Міф номер 4. Тату як картопля фрі. З'їж одну, вже складно зупинитися.
При набитті першого татуювання більш ймовірно, що ви прийдете до салону за другою, або за третьою, навіть за четвертою. Ну, знову ж таки, бувають і такі моменти, коли люди навіть не повертаються, бо вони задовільняють свою потребу тим, що вони набили собі татуювання, вони, як сказати, приглушили свою цікавість, і на цьому, в принципі, все. Тому це ж, знову ж таки, міф, і це на вибір кожного. Міф п'ятий. Білі тату набагато болючі.
Новый миф.
Цей міф поширився тільки від того, що білі або світлі кольори вони набиваються під кінець татуювання, коли ваша шкіра більш сприйнятлива до дотиків. Тобто шкіра подразнена і тому вона більш чутлива до дотиків. От, а так, ніякої різниці в набиванні кольора або чорного кольору, або білого її просто немає. Тому це також міф.
Смекаешь?
Міф шостий. Тату-фарба, яка залишається після клієнта, зливається назад в банку з фарбою.
Ой, дебил.
Ви знаєте, до мене колись прийшла клієнтка, і вона, коли мені за це сказала, я, м'яко кажучи, не знала, що їй на це відповісти, бо це настільки абсурдне питання, це настільки така несенітниця, бо того, що в татуюванні одноразово все. Картриджі, повністю весь бар'єрний захист, повністю все. Так само, як і фарба. Вона після кожного клієнта просто викидається, виливається і викидається. А так в тату одноразово все, окрім одного. Це тримача для машинки. Він стерилізується і використовується повторно. От, тому про фарбу, про картриджі і так далі, це, звісно ж таки, знову міф. При нанесенні татуювання можливо задіти вени. Знаєте, мені коли за це кажуть, я, звісно ж таки, розумію, що люди, вони без медичного досвіду і не мають розуміння, там, да, куди вбивається краска. Але я зараз розповім. Є три рівні шкіри: епідерміс, дерма і жирова клітчатка. Колись і зараз тату-майстри різні називають її гіподерма. От. Епідерміс – це верхній шар шкіри. Він оновлюється в нас дуже часто, там кожного місяця, у кого як, але в загальному понятті кожного місяця. Другий рівень шар – це той, куди вбивається краска, це дерма. І третій шар – це гіподерма, жирова клітчатка. От якраз під цією жировою клітчаткою знаходяться наші вени. І ігла, вона ніяк не достає до неї, того що ми вбиваємо фарбу в дерму.
От. І якщо ми воб'ємо навіть глибше, далі ігла не дозволить нам просто туди піти, бо виліт ігли в нас максимум 1,5 міліметра, а вени і сосуди знаходяться на 3 міліметра від епідермісу. Тому ніяк ми не можемо затронути вени, тому це також міф. І останній міф – це тату ознака колишнього в'язня.
Пацан к успеху шел.
На щастя, часи, коли була така, да, думка, вони вже канули, і зараз татуювання – це більше як мистецтво, це більше як самовираження себе, це більше як естетика і так далі. Тому це вже давно не є ознакою якогось кримінального світу або ознака якоїсь, я не знаю, нижчої касти. Тому це, звісно, такий міф. І якщо у вас в оточенні ще є люди, які вам кажуть, що а що ти скажеш в'язням, якщо тебе там посадять, да? Припустимо. Що ти скажеш в'язням, якщо тебе посадять? Відповідайте тільки одне. Скажу салам, братва. Ну а з вами була Tihonya Тату. На все добре. Па-па!